Олега Блохіна недарма зацікавив матч «Динамо-Волинь». Корисною, певно, є і компанія Олексія Михайличенка, спортивного директора киян, адже завтра у таборі збірної чекають на шістьох динамівців – Коваля, Михалика, Хачеріді, Гусєва, Гармаша і Ярмоленка. До слова, усі вони вийшли у стартовому складі на гру з лучанами і дали наставнику національної команди досить підстав для роздумів. Перші півгодини правий фланг захисту киян стримував нечисленні атаки гостей, але на тридцять третій хвилині Волинь досягла свого. Бразилець Рамон на швидкості пройшов Олега Гусєва, що грав сьогодні правого захисника, і елегантно розібрався зі стовпом оборони «Динамо» Євгеном Хачеріді. Підстраховка в особі Тараса Михалика зазівалася, а Максим Коваль не виручив. Щоправда, сталося це вже після того, як столичні футболісти двічі розписалися у воротах Сергія Литовченка. Героєм першого епізоду став Ніко Кранчар. Хорват скористався пасом Дуду і результативним ударом з розвороту відсвяткував своє повернення до основи. У другому моменті запалювали збірник Гармаш та Ідея. Нарешті пройшла вертикальна атака через центр, нарешті нігерієць встиг на м'яч і пробив у будиночок Литовченку.
Ну, у нас бывает, мы немножко два ноль почувствовали и немножко остановились. Хорошо, что Волынь два один.
По перерві знову активно довелося відпрацьовувати Хачеріді. Суботич таки зміг пробити з-під захисника, але Коваль останній рубіж захистив. Чого не скажеш про голкіпера Волині. На сорок дев'ятій хвилині Олег Гусєв підтвердив, що в атаці він діє гостріше і надійніше, аніж у захисті. М'яч після його пасу поблизу одинадцятиметрової позначки підхопив Кранчар і до дебютного голу додав другий – три один. Юрій Сьомін одразу героя поміняв, як зняв із гри Андрія Ярмоленка. А от Гармаш активно рвався в атаку і на сімдесят дев'ятій хвилині мав усі підстави розраховувати на пенальті, однак Юрій Можаровський тут порушення не побачив. Чотири рази за матч сам на сам виходив Ідеє, але нігерійців бракувало то швидкості, то влучності. Утім, на дев'яносто першій хвилині Браун таки взяв шанс, подарований захистом гостей, і блискуче забив свій шостий гол у п'яти турах.
Я сегодня очень доволен игрой, она была очень сбалансирована. В первом тайме хороший футбол был показан, второй еще лучше.
Волинь вдруге поспіль пропускає чотири м'ячі, і Анатолію Дем'яненку доведеться підбирати нові слова, щоб мобілізувати свою команду.
Две игры, восемь мячей получать, конечно, ни у кого будет хорошего настроения, ни у кого не поднимается, поэтому очень тяжело.